Всім привіт, друзі! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, українці в Нідерландах. Хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь, тут багато інформації про життя українців в Нідерландах. А хто підписаний, дуже вам вдячна і дуже вам вдячна за коментарі і за перегляди. Не було б вас, не було б мого каналу, який потихеньку розвивається. Дуже ціную, дуже вдячна. Хочу трошки поговорити про попереднє відео і про реакцію деяких глядачів. Не зна, не думала, що буде така бурхлива реакція на життя пенсіонерки з сином з особливими потребами, так як написали в коментарях. Е, ну, мені дуже приємно, що така зацікавленість до нашої ситуації, але, бачите, всі її по-різному розглядають, розгледіли. Я знаю, що мої постійні глядачі е, знають про наше життя і підтримують мене, е, якби співчувають, що треба сина лікувати, що не так зараз все просто і легко нам це робити, навіть тут за кордоном. От. А ті, хто випадково попав на наш канал, вони думають, що от там сидять, не працюють, такі нахлібники в Європі, як вам не соромно. Ну так от, почитала я ці коментарі і, знаєте, я не зовсім згодна з тими дописувачами, які пишуть, що тут вже ми Європі надоїли і ніхто, що ми тут сидимо, тому Україні не допомагають. От, але, ви знаєте, зовсім все не так. Я вам хочу пояснити, чому. Тому що Європа допомагає і в Україну. От, наприклад, Нідерланди виділяють весь час кошти. І вони виділяються і е, на медицину, вони виділяються і на соціальні потреби. І це навіть приходять наші друзі і нам розказують. От дивіться, там Нідерланди, ви, ви виділили стільки-то мільйонів, стільки-то, стільки-то. От. І ви знаєте, якби я показала ці коментарі своїм друзям, нідерландцям, з якими я спілкуюсь, вони були б, чесно кажучи, м'яко здивовані, а скоріше всього шоковані. От, що отак от наші ж українці е, якби злосно пишуть е, те, що ми тут знаходимося з Ніком.
Знаєте, були б, м'яко кажучи, здивовані. І чим далі, тим більше блогерів жаліються на отакі от коментарі, що ви там об'їдаєте в Європу і не соромно вам сидіти. Так так само ж Європа допомагає Україні. Люди, ви що, не читаєте новини, скільки Європа посилає грошей Україні? І допомагає вона, постійно допомагає. І ви маєте з цієї допомоги, я так думаю, хто пенсію отримує, якщо на соціальні потреби або медицина, ви ходите лікуватися, теж там фінансування європейське. То ви подумайте, що ви пишете, а українці і тут, і там знаходяться. Так, і вони на допомозі, на європейській допомозі. І що тут такого нового ви мені пишете, що ви там сидите на допомозі? Так, сидимо на допомозі, поки йде війна. Кожен собі вибирає сам, або має якусь можливість таку. От, і в кожного якби життя одне, і він має повне право прожити його так, як він вважає за потрібне. Так що всім бажаю гарного настрою, мирного неба і любові і тепла в душі. Друзі, для вас знімаю красенів. Дивіться, які плавають собі на сонечку, гріються і радіють. А життя вирує в селі. Сьогодні в нас вівторок, йдемо на курси вчити мову. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба і всього самого найкращого. А це дійсно вже в нас розцвітає сакура, дивіться. Які вже квіточки. Он таке вже дерево біля церкви. Скоро-скоро буде все рожеве. Перші квіточки вже розпустилися. Винесла із сарая горщик з гіацинтами, тюльпанами, які були посаджені ярусами. От, і нехай вже будуть на вуличці, закаляються. Бо почали там уже, бачите, жовтіти. В сараї темно, не вистачає світла. А ці нарцисики з тюльпанчиками я теж винесла на вулицю. Бачите, один великий був і один маленький. Так вони й не зацвіли більше. От, ну, мабуть, тому що виснажилися в минулому році, мені так написали. А тюльпанчик, бачите, ось він, але він сидить, бо не сильно в нас ще тепло. Так, щоб вилізти, він якось закрутився.
Ось так. І ось ще щось таке цікаве лізе, мабуть, теж тюльпанчик. Бо я сюди садила і нарцисиків багато, і вниз тюльпанчики. Ну, от на вулиці вже, бачите, ну така зелень <laughs> красива в мене. В цьому році не цвітуть. Млинцевий день. Отаку купу млинців напекли на кефірі. Сковорідка маленька. На кефірі содові млинці. Начиночка в нас сердечка з м'яском і з цибулькою, і сир з родзинками і е, з клюквою. Забула як. І ось така ось купа, купа велика млинців. Зараз будемо загортати. Бачите, такі ноздряті, це на кефірі і на соді. Хочу показати вам от такі от вони виходять, м'якенькі, товстенькі, але корисні кефір і сода.
Ba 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 da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba.